Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Хойку без модів за Україну. Так, і зараз Індія, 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 Індія. Ми зайшли, ми зараз трохи вирівняємось. Та я думаю, вже можна брати ось так. І ці чотири армії по двадцять чотири дивізії відправляти в автонаступ. Я думаю, далі вони вже звільнять мені всю, всю Індію. Моментами не дуже приємно. А я, а чому ти не... Мене це... Так, давайте зараз. Блін, тут просто... Нехай, окей, почекаю, буквально секунду почекаю, поки всі встануть, відновлять організацію. Там вже я буду готовий до автонаступу. Так, будь ласка, швидко. Встаньте, нехай встануть, відновляться. І далі вже відправлю всіх. Так, все. Майже всі готові. Все вперед. Тепер їм кінець. Так, ой, все зелене. Майже усюди. Все, вони зараз посипляться. Так, полетіли. Я бачу, як вони сипляться. Так, тут, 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 з цього боку. Я б... З цього боку треба бути обережніше, чесно кажучи. Ми все одно в деяких провінціях атакуємо. Так, загалом, завдяки Індії у нас буде більше людських ресурсів, а це найважливіше. Ні, все одно бачу, наприклад, ось тут якось чомусь боляче. Хоча в них також нема великої кількості військ там. Так, з цього боку власноруч відправляю. Просто тому що чому б ні. Так, мені всіх ресурсів вистачає, ось пального мені не вистачає. Так, весь мій флот. Не треба плавати, встаньте десь. Так, окей, я зупиняю автонаступ, тому що я бачу, що багато невигідних наступів. Це мене дратує в автонаступі, коли в них є можливість атакувати ефективно, і навіть дуже ефективно, вони все одно атакують жахливо і не використовують усіх можливостей. Плюс занадто велика кількість людей просто позаду лишається. Так я б таки, щоб об'єднатись. Чесно, я не хочу власноруч це все захоплювати, але, судячи за все, доведеться, бо автонаступ прям так максимально мене підставляє, а я не хочу втрачати. Ну, втрачати не хочеться. Так, ви сюди. Ви через, так, через shift сюди в порт, в вузол постачання. <clears throat> По-хорошому, я бачу тут можливість ось так пройтись. І по-хорошому об'єднатись, зробивши міні-оточення. Так, тут же, в свою чергу, також пробитись. Трохи тут вузол постачання один є. Забрати його, забрати тут два вузла постачання. А, так він не працює все одно в них. Цей вузол постачання. Чому ви не можете пробитись нормально? Ви мали бути, ви мали бути всі натреновані. І дуже сильно натреновані. Так, сюди. Так, ну окей, ми сюди швидко підійдемо. Вони не, не оточать нас. М-м, не знаю, якось могло б бути краще, але дивимось. Окей. Тут прорив йде, підкріплення буде підходити. Так, далі. Так, щось поліпшене вивчив. Давайте важкі човники також вивчати. Ой, в нас... А, не треба. Дякую, не треба. Імперія Цін. Нехай. Подивимось. О, все? Індія капнула так рано? Ну, нехай, це непогано. Е, я б почав з того, щоб забрав це все, а далі А, Індія. Ну, поїхали. Я флот забрав, далі я б такий, щоб по максимуму території Індії захопити. Так, відправити вимоги. Індія. Ну, бо це населення. А я сюди пішов заради населення. Так, продовжую боротись. Знову ж, мій внесок. Я хочу нагадати, що мій внесок найбільший. Так, висунути вимоги. Так, саме в Індії. Тут більше не зможу нічого забрати. Але тут ще є імперія цін. Блін, яку Китай забирає, а для Китаю це національні провінції. Тому я б таки, щоб поки що проігнорувати. <clears throat> Тому що боротись за національні провінції це таке собі. І... Хм, плацдарм в Америці? Якщо я буду мати плацдарм в Америці, це буде прекрасно. А ну-ка, давайте ось тут. Ось тут. Так, давайте хоча б ось тут. Відправити. Давайте спробуємо вибороти те, що ми вже обрали. Не вистачає. Окей, відмовляюсь від тебе. Чому? Висунути вимоги? Не вист... Ви знущаєтесь. Так, давайте відмовлюсь, наприклад, тут вузол постачання, і тут вузол постачання. Ну... А, від тебе. Ви знущаєтесь. Від цієї, цього регіону мені також доведеться відмовлятись. Давай за цей регіон поборюсь. Все. Так, тут трохи розрізними опинилися, але нічого страшного. Так, тепер я володію індійським населенням. Тут лишилась Індія. Шкода. Так, прекрасно, далі. Якщо казати про нестачу населення, у, дивіться, німці воюють з Народним фронтом. Це цікаво. Цікаво, на кого першим піти. На німців чи на Народний фронт. Або в нас, яка також має непогану кількість населення. І це може бути е, як плацдарм для США. Так, тобто в мене хоча б населення якесь є. Це вже прекрасно. Але в мене польових командирів навіть немає нормально. В нормальній кількості. Це, ну, не те, що прикро, це жахливо. Так військову пропаганду взяти. Окей, на Альянс Німеччини поки що не йдемо, бо я не готовий. Бразилія, чи в тебе буде достатньо населення, щоб був сенс на тебе нападати? Ти з кимось воюєш? З Перу. І в тебе, до речі, нуль людських ресурсів. Це багато що про тебе каже, враховуючи те, що в мене тут є порти. Зараз ти на північно. Це північноамериканська антанта, яка вся знаходиться на пів... Південній Америці. Так, окей, все. <clears throat> Я вирішив. Йдемо на вас, я думаю, сто двадцятка вистачить на всю північноамериканську антанту. сто дванадцять днів мирної угоди. Ось якраз. Ага, а ти нормально не висадишся, ось так. Хай двадцять чотири дивізії. Між ось цими двома портами. Уругвай також. Північноамериканська антанта далі. Так, ти ж з цього порта, давай тепер з цього. Під Сантос. Далі. Цей порт. По-хорошому. Окей, ось так. Ріо-де-Жанейро в двох провінціях. З цього порта Віторію. З цього порта Сальвадор. Все, тепер просто чекаємо виправдання мети війни. Нехай Північноамериканська Антанта, Антанта і Німеччина між собою борються, самовбиваються і так далі. Це, це мені тільки по... Хм.
Не забуваємо про існування Китая, який з часом буде ставати тільки сильніше. Але мені достатньо. Мені достатньо, щоб в мене було достатньо виробництва. Блін, так. В мене тільки удосконалений великий авіакорпус. Ти тобі чисто додаткові паливні баки. І стратегічний. Та, стратегічний бомбардувальник. Так, мінімальний необхідний двигун беру. Шість. Шість двигунів. Ну і тримай хоча б, хоча б п'ять військових заводів. А далі вже подивимось. Так, мій флот. Давайте знову об'єднаємось. Так, вперед. Пливеш. А, ага. Я бачу нюанс свого плану. Це те, що я не зможу сюди доплити. Про цю висадку першу можна забути і поміняти її на інший, на інший порт. Ну, це не, непогано. Ось так. Все. Захід Бразилії буде наш. Питання сто шістдесят вісім дивізій в Бразилії. Ну, впораємось. Впораємось. Ви ж в курсі, що ви всі вантажівками отримуєте постачання. Просто так. Ставлю вас перед фактом. Так, посправді круто буде, коли я буду отримувати з Індії більший відсоток. Де тут Індія? Ну, а давайте по підпорядкуванню. Ось, припустимо, в тебе один і дев'ять відсотків. При підпорядкуванні сорок три відсотки. один і дев'ять відсотків. Ого. Чому ого? Тому що для Індії це прям величезна кількість. Пані, зараз долістаю, знайду тут Індію. О. Тому що у нас при нуль цілих чотири ми отримуємо один і три мільйона. При нуль цілих чотири відсотки. Тобто в чотири рази більше. Ще декілька мільйонів ми будемо отримувати. Вау. Це вау. У, танчик, перший танчик. Просто один. На, тренуйся. Так, і генерал. Підвищити. Кому точно потрібен генерал, так це тобі. Все. Ідемо піхотний генерал. Генерал з бонусом на піхотку. У нас є генерал з бонусом на... На. Хоча б без бонусу на піхотку. А тобі дам той, хто з бонусом на піхотку. Ну, це просто дивно. Це не дуже продуктивне використання. Всі нові сюди. Так, пальне. Жах. Так, що я тут можу взяти? У-у-у. Об'ємі виробництва дешевше, прорив, захист — це для ППОшки. А ППОшка основа наших дивізій. На. Бібіки. Покраще все. Далі просто готуємось до Бразилії. А потім ще й на Мексику. Все нормально, все під контролем, все буде під контролем. У, сучасний великий авіакорпус. А я ще думав, де авіакорпус? Е, так, я хочу ще сильніше ППО покращити. Для цього треба вивчати арту. В плані через. Так, авіацію тут до кінця покращив. Що? Ну, давайте. Сучасний великий авіакорпус. Купа додаткових паливних баків. Одна стратегічна. І... Так, чотири двигуна не вистачить. Мінімум шість двигунів третього рівня треба. Зберегти. І дальність просто має бути неймовірною.
Яка? чотирнадцять кілометрів. Так, зачекайте, ні, це чотирнадцять тисяч кілометрів. Дальність. Прекрасно. Стратегічний бомбардувальник. А, ми ще жодного не створили. Жодного нового, так. Давай, припливи кудись, щоб не витрачати пальне. З пальним у нас проблеми, треба визнати. Що у нас з будівництвом? Нормально. Так, за сто сорок вісім днів поповнимось. Ну, нехай. Що у нас з синтетичними НПЗшками? Все погано, так. Тут, до речі, відносно багато у нас ячеїк для будівництва вільних, які можна забудувати і хорошо забудувати. Це пізніше. Так, і в нас тут в деяких з вас збувалось, позбівалось тренування через те, що ми наступали не дуже вигідно, не завжди вигідно. Ой, доктрини. Так, авіація. І тим більше морська доктрина. Я щось прогавив. До речі, якщо казати... Польовий шпиталь вивчив прекрасно. Якщо казати про флот, я думаю, тут можна було б відділити всіх ненатренованих. Але це занадто... Там чотириста човників. Заб'ю поки що на це. Так, на ППОшку. Ой, ПТОшку. Ти. Давай розділю на чотири. І ще. Тут п'ять висадок буде. Тому ось так. На п'ять. Далі ще раз корпус важкого човника. Ну, давайте одразу запланую. Так, так. Куди ви поплили? Я ж вас нікуди не просив плити. Ось так все. Зараз вони розпливуться куди треба. Переробка нафти. О, давайте ще переробку нафти візьмемо. Це якраз те, що нам треба. Дуже шкода, дуже шкода. Так, ви всі ви ж в курсі, що ви можете відокремлюватись. І пріоритет. Все. У нас, напевно, флот з'їдає все постачання. У мене таке відчуття. Так, те, що я ще б хотів взяти, це військову пропаганду. А чому я не можу? А, менше п'ятдесят відсотків підтримка війни. У мене сімдесят один. Просто через втрати. Давайте поки що не чіпаємо нічого. Хоча я б ще б взяв поліпшення умов праці. О, ні, не зараз. У нас готова мета війни на Бразилію. Ви мене зацькуєте за це, але я на всяк випадок збережусь. Так, у нас щось, щось з дослідженнями. Да. Що ж, Бразилія, чи готова ти оголосити завоювання? Купа, в неї купа союзників? Ай! Не всі готові. Я забув, що одного з вас я переставив. Ну окей, почекаю п'ять днів. Ай! Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Щось в сенсі Ліберія. В сенсі Ліберія. Так, це ти? Тут в мене випадково нема. Я не знав, що Ліберія в Північноамериканській Антанті. Окей, спробую перекрити. Все. А так всі пливуть. Пливуть на висадки. Це важливо. Якщо мені вдасться висадитись, а я на це розраховую, то буде прекрасно. Бразилія швидко паде. Знаєте чому? Тому що у Бразилії немає людських ресурсів. Нуль. Вони просто не вдасться їм нормально захищатись. Так, якщо тикнути на себе, хто тут? Бірма і Бангладеш ще. Я не знаю. Треба... Ну, це нагадування мені про те, що треба бути уважнішим. Ну, йдіть сюди, і не знаю. Вперед. Це хорошо. Бірма і Бангладеш — це навіть хорошо в якомусь сенсі. Де? Давай. Також перекину тебе сюди.
Неприємно. Це точно неприємно. Так, все. В Євразії це все. Далі тільки Південна Америка. Ну, жах. Жах. Чи не жах, то я ж кажу жах. О, висадки пройдуть. Я тут дивлюсь по дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три. Прекрасно. Хто тут? Та не треба. Імперія цін. Імперія знижок мені більше подобається. Я кожен раз буду це жартувати. Так. дев'яносто дев'ять є, прекрасно. Дві сюди. Дві дивізії сюди. Так, і чотири в підтримку на висадку. Вперед. Ось тому треба прям в три провінції одразу висаджуватись, тому що інакше такі не дуже приємні ситуації трапляються. Але взагалом ми впораємося сюди більш-менш. Зараз просто слідкую. Корпус есмінця на палубу якусь. Опа. Так, тут розширяємось. Десь ще висадка прийшла. О, фух. Тут ми впорались. Ви маєте порт, вітаю вас. Вперед. Максимально агресивно поки що спробую. Так, тут якось не дуже. Але нехай. Так, тут ми також впорались. Ось так, вперед, поки вони не оговтались після висадки. Так, тут вперед в порт. Я не хочу тут потрапити в оточення. І через те, що я не хочу потрапити в оточення, я б таки, щоб чотири дивізії кудись сюди відправити. Підкріплення вперед. Спробуємо об'єднатись. Є прекрасно. Тут також готово. Тільки в цю, ось цю провінцію треба допомогти. Так, щоб, щоб цей порт взяти, було б прекрасно. Так, дванадцять дивізій. Тут ви як сюди і сюди, нехай. Давайте розширяємось. Та йдіть в підкріплення сюди. І спробуй тут об'єднатись. Було б прекрасно. О, красиво. Є. І візьміть Сан-Паулу заодно. Так. Щоб об'єднатись всіх, було б прекрасно так. Давай ви сюди. І ось тут три армії по двадцять чотири дивізії якраз таки будуть об'єднані. Так, поки вони, знову ж, поки вони не оговтались від висадки. Вперед. Якщо вони втратять Бразилію, то це буде дуже непогано. Так, о, зупиняйся. Як дивно тут атакуєте. Будь ласка, об'єднайтесь тут. Це ми зараз будемо контролювати величезно все. Це те, що мені треба. Ви хочете, що у Бразилії основа це її берег, то втративши весь берег, вважайте, вони все втратили. Вважайте, вони втратили Південну Америку, втративши берег. Так я все розумію, але ще однією дивізію атакувати. Через це я ненавиджу автонаступ. Ну, вони прям жахливо іноді атакують. Ось сюди так само. Ваша мета наступати чи саме вбивати, скажіть мені. Але власноруч я не можу занадто активно атакувати. Типу, в широкий фронт власноруч вести це максимально складно. Так, зачекайте. Ми вже всі танки, у, всі шість танків зробили. Ще танчики. Так, це не той шаблон. Ой, все. Я видаляю всі шаблони, якими я не користуюсь. Навіть не буду дивитись, що вони дають. Да, ще шість. Ще шість танчиків. Сюди. Є. Так, ви тут. Вперед, вперед. Агресивно. Поверніть мені тут регіони. Окей. Бразилія, що тут тут? Справді так кажучи, я не дуже. Вже питання не до Бразилії. Тут мені не дуже. Так, далі. Досліджую. Та нехай. Поки що концентруюсь виключно на крейсерах. Давайте трохи менше на танчики і трохи більше авіацію. Тут, до речі, якщо я кажу про авіацію, то Ай. Ось тут ай. Тут прям ай. Вони дуже далеко пройшлись. Так, тут, типу, двадцять чотири дивізії. Ось так. У них навіть не всюди перекрито, але ми просто не встигли підійти. Не встигли і не встигаємо. Будь ласка, швидко. Окей, тут у нас що? Тут ми б'ємо всіх. Ай-ай-яй-яй. Ну окей, зараз підійдемо і там все буде під контролем. Авіацію хочеться сюди, але тут, на жаль, нема на кого скидувати бомбочки. Тут у них нема конструкції, конструованих військ. Як красиво, як тут Бразилія сипеться, це прекрасно. Так, ми не усюди максимально ефективно атакуємо, але як для автонаступу. Давайте Делі. Швидше візьміть Делі. Ой, Делі. Які Делі? Бразилія. Я просто думав про те, що ми втратили Делі в цей момент. Це прям неприємно. Прям дуже неприємно. Ось це. Якщо б я з самого початку просто був готовий. Стоп. Що? Це Китай? Там китайська дивізія? Комуністичний Китай. Да, тут китайські... Не комуністичку, нового Китаю, але тут це китайська. Як мінімум схоже на китайську. Неприємно. Так, тут Ліберію ми добиваємо. Так чи інакше зараз візьмемо Ліберію. Через shift сюди всі. То тут є. Вони в оточення, до речі, тут дуже багато потрапить. Так, місцями невигідні наступи. Неприємно. Бразилія дуже близька до капітуляції. Але б я вас п'ятьох зупинив би тимчасово, тому що така кількість і концентрація невигідних наступів мене дратує. Ну, автонаступ міг би трохи розумніше буде, чесно кажучи. Або якусь... Ну, типу, просто дивіться, скільки позаду тут дивізій ходить. Просто ходить. Бачите? Ось кількість дивізій, які просто ходять. Вони просто ходять. Замість того, щоб щось робити. сімдесят дев'ять відсотків мій внесок війну, вже ж. Хто тут в золотій рамці? Стоп, що? Тільки друга Бразильська республіка в золотій рамці? Це прям цікаво. Це дуже цікаво. Це занадто цікаво. Я б навіть сказав, це круто. Бангладеш. Невідомо, скільки дивізій Бірма, невідомо. Да, в мене, з мене з розвід, з розвідданими все ідеально. На хоча б радіо, радіовишку. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, донайте по посиланню в описі або ставайте спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!